Всім привіт! Ми продовжуємо наш марафон з нуля до монетизації на американському YouTube каналі. І сьогодні я вам розповім взагалі аналітику, що вдалося отримати, які результати за останні дні. Наскільки пам'ятаю, то я зупинився на 29 жовтня чи на 30, так, ну бачите там, що по переглядам, там 108, бачите, 46, 46, 183, 207, 269, тобто чуть-чуть вирівнює. По годинам перегляду тут також, бачите, був скачок, там 6,7 годин, так, почало все падати. Бачите, і закінчилось на 1,6 годин. По підписниках тут, ну, <laughs> бачите, взагалі було хто знає що. А тепер скільки там за вчора, виходить, плюс 2 підписника. За останні 48 годин, виходить, 503 перегляди канал має. Переходимо тепер у вкладку дохід до монетизації. Так, дивимося, що тут у нас. Бачите, 1369 підписників і 443 години перегляду. І так, я знаю, що аналітика далеко не найкраща, але все ж я виставляю відео кожного дня, тобто якісь результати, бачите, йдуть, ну тим самим, відповідно, показую це вам і надіюсь, вам взагалі цікаво це дивитись. І так, я знаю, що на монетизації не потрібно там робити великий акцент, так, на неї там звертають велику увагу, там потрібно робити більший акцент саме на відео, так, на якості цих відео, тобто я це все знаю. Тому просто вирішив знімати відео, показувати вам взагалі, що в мене виходить і що в мене не виходить, так, цього, можливо, це когось замотивує, можливо, хтось буде повторювати за мною. І також щось пробувати робити. Тому ось так продовжуємо викладати відео, надіюсь, у нас все вийде. Дякую вам за перегляд і побачимося з вами у наступному відео.